Я не був на початку судового засідання. Це було пов'язано з тим, що я отримав запрошення для участі в надзвичайному позачерговому саміті Європейської народної партії за участю лідерів країн Європейського Союзу, для того, щоб президент Єврокомісії Усула Фандерляєн. Це було особисто запрошення людей, поінформували нас за підсумками е, Вашингтонського саміту. Е, мені було надано слово, я захищав позицію України, і це було єдиною причиною, яка не було до суду. В той же час я хотів би заявити, що е, на сьогоднішній день, коли країна потребує єдності, так само, як це було продемонстровано вчора в Вашингтоні. Країна потребує зусиль дипломатичних для захисту наших інтересів на назовні. Ми вимушені і я, і ви, високий суд, витрачати свій час на те, щоб скасувати незаконні позаконституційні санкції, де ми вже сім місяців там е, е, ці е, представники шановні, не можуть надати причин запровадження проти мене санкцій. Отже, я Хотів би попросити звернутися до високого суду, якщо можна, прискорити розгляд цього питання, при скороти на цій позиції, і забезпечити, щоб Україна в єдиному столі захистила свій суверенітет, свою територіальну цілісність, свій європейський вибір і свою безпеку.